Так, ну що ж, ми розпочинаємо нову частину розгляду матеріалу щодо роботи в InDesign і створення там, або точніше проведення там журнальної і газетної верстки. А що конкретно будемо розглядати? Значить, ми будемо розглядати так званий багатоколоночний макет, використання стилів, прив'язка до сітки і використання кількох майстер-шаблонів. Значить, даний весь, ну, скажімо так, матеріал або відеокурс буде розбиватися на декілька невеликих роликів, щоб краще сприймати той матеріал, який розглядається. Ну, відповідно, буде йти вивчення по саме цій методичці CS5 метода версія 1. Значить, йдемо до першого, скажімо так, до першого шматка матеріалу. Значить, робота з майстер-шаблонами. Ну, в принципі, навіщо треба майстер-шаблони? Майстер-шаблони — це такі шаблони оформлення сторінок. Це щось на зразок, і так ще більше заплутаю. Значить, що може бути на майстер-шаблонах? Значить, на майстер-шаблонах можуть бути різні там направляючі, різні, скажімо, там заготовки оформлення макету сторінки і так далі, так далі, так далі. Найпростіше це, наприклад, якщо у вас є публікація чотирьох сторінок, і вам треба зробити розмітку на першій сторінці одна колонка, на другій дві, на третій три, на четвертій чотири, це саме робиться за допомогою майстер-шаблонів. Зараз я це продемонструю. От є сторінки, так, вкладка така, і отут є саме безпосередньо наші з вами сторінки. От я їх зараз доб'ю до чотирьох сторінок. І є у нас з вами ще така ділянка, там, де містяться майстер-шаблони. Значить, як бачите, всі сторінки у мене основані на майстер-шаблоні, який називається А. Окей, я створю ще один майстер-шаблон. Створити шаблон, бачите? Хай це буде шаблон Б без проблем. Кількість сторінок, хай це буде у мене одна сторінка. Тобто майстер-шаблон не на весь розворот іде, а безпосередньо на одну сторінку. Окей. Бачите, так? Шаблон А, він іде зразу на розворот. Ну і взагалі отут є ще така заготовочка, немає шаблону. Всі сторінки, які зараз у мене створені, як бачите, вони, ну, скажімо так, до них застосовується виключно шаблон А. Окей, значить, перший шаблон Б. Перший шаблон Б нехай застосовується до першої сторінки. От я виділю зараз сторінку і застосую шаблон Б. Або, перепрошую, я вас продезінформував, краще перетягти і відпустити на тій сторінці, на якій потрібно. Є. Створю ще один шаблон, хай це буде шаблон С. Кількість сторінок виключно на одну, ну поки що так для спрощення.
І зараз прийду в режим редагування саме цього шаблону. Дивіться, зараз він у мене виділений, і от знизу вказується, що це саме це шаблон. І зараз в цьому це шаблоні зроблю в макеті поля і колонки. І зроблю дві колонки. Видно, так? Значить, цей шаблон це я застосую до другої сторінки. Аналогічно створю шаблон ще один D, виключно для однієї сторінки. І застосую його на... Ну, перше, да, зараз я в режимі редагування шаблону D. Значить, я зроблю тут, щоб кількість колонок була 3. І саме шаблон D застосую до третьої сторінки. І наостанок ще зроблю один шаблон для однієї сторінки. Зараз я перебуваю в режимі редагування даного шаблона. Я зроблю що? Поля і колонки зроблю їх тут 4. І застосую даний шаблон до четвертої сторінки. Таким чином, зараз я перегляну всі свої сторінки. Дивіться, перша сторінка, двічі на ній клацаю. От тут внизу зараз іде пояснення, що це саме перша сторінка. Бачите, перша сторінка заснована на шаблоні B. Відповідно, тут тільки одна колонка. Друга сторінка, двічі клацаю, щоб до неї перейти. На шаблоні С тут дві колонки. Третя сторінка на шаблоні D три колонки. Четверта сторінка на шаблоні Е 4 колонки. Тобто, найпростіше, навіщо використовувати шаблон? Для розмітки різних сторінок по-різному. От і все. А якщо ви вивчали LibreOffice, наприклад, Writer, там є стилі сторінок. Це щось на зразок шаблони в InDesign. Ви можете різні стилі сторінок застосовувати до різних сторінок для того, щоб добувати там різних параметрів, настройки і так далі. А в InDesign стилі сторінки називаються шаблоном. Шаблон дозволяє робити різні елементи розмітки, ну і так далі для різних сторінок. Що я ще можу зробити? Наприклад, для першої сторінки я не хочу взагалі ніякого шаблона. Перетягую сюди, немає. От як бачите. Але я верну так, як було. Єсть. Далі, припустімо, я на шаблоні D, от зараз я його виділю двічі класну, і перейду в режим редагування D шаблону. Я хочу, наприклад, помістити на якусь рамку. Щось на зразок отакого. Наголошую, я зараз перебуваю в режимі редагування шаблону. Рамку помістив, збільшую товщину. Значить, товстий, товстий, отакий хай буде. Ну, що там, колір можу ще поміняти, так?
І заливку можу поміняти. От я тут швиденько зараз не буду в подробиці вдаватися, але заливку можна міняти. От так. Тут тільки рамку давайте вже ж не таку. Трошки іншим кольором потемніше. І давайте хай там 10 пікселів. От так, щоб всім видно було. О, дивіться, я зараз розмістив, скажімо так, графічний фрейм на шаблоні D. І всі сторінки, які засновані на цьому шаблоні, наприклад, сторінка оця, містить такий графічний фрейм. Оця сторінка такого графічного фрейму, як бачите, не містить. Сторінка ж D містить. Далі, цей графічний фрейм зі сторінки D я вже прибрати не можу. Якщо ж я перейду в режим редагування шаблону, тоді тільки цей графічний фрейм редагувати можу. От. Якщо перейду знову на сторінку, це якби така заготовка, яка притаманна виключно даному шаблону. Це, скажімо так, я забіг наперед і коротко, але, сподіваюсь, наглядно пояснив, навіщо використовувати шаблони. Ну, перше, ще раз підсумовуючи, що я можу сказати. Шаблони можна використовувати для застосування до різних сторінок різної розмітки, або, наприклад, для розміщення на кількох сторінках якихось однакових елементів. Наприклад, я зараз до всіх сторінок застосую шаблон А. Отак. І розміщу на даному шаблоні А. От дивіться. Зараз я перейшов в режим редагування шаблону. Трошки зменшу масштаб. Шаблон цей у нас, як бачите, двосторінковий, видно. На даному шаблоні розміщу, наприклад, якесь фото. Файл. Помістити. А ну, хай щось на зразок. Є, так. Значить, зроблю, що там у нас? Отут є, здається, така прикольна штука, да. Щоб зразу підігнати вміст пропорційно по даному шаблончику. І розміщу на другій сторінці таку саму штуку. Копіювати. Перепрошую. Вставити. На другій сторінці таку саму штуку зроблю. Адже у нас шаблон А містить дві сторінки, тому ліва права будуть відрізнятися. От дивіться, якщо я шаблон А цей поміняв, дивіться, перша сторінка, кругом така штука пішла. Видно? Тобто це такі елементи, які однакові будуть на всіх сторінках. От, будь ласка, в шаблон їх вносьте, а не кожного разу копіюйте на сторінки. Це набагато зручніше. Далі.
Наприклад, якщо шаблон А у нас двосторінковий, от, то дивіться, я для лівої і правої сторінки можу щось своє робити. От зараз для лівої сторінки в мене є зображення, для правої немає. Відповідно, бачите, це у нас ліва, точніше, права сторінка, нема зображення. Ліва сторінка є зображення, права нема, ліва є. Ось така штука. Так, що стосується ще шаблонів. Як створити, я вам показав. Як застосовувати той чи інший шаблон сторінки до тих чи інших сторінок, також показав. Цікавий ще пункт є изменение объектов мастера на страницах. Ну, тобто, якщо якийсь об'єкт помістив на шаблон, от, наприклад, на шаблон А, а потім далі на сторінках я ж його поміняти то не можу, але хочу, наприклад, на певних викинути. Що тоді робити? Дивіться. Для изменения одного объекта щелкните на ньому, удерживая Ctrl-Shift. Тобто, дивіться, ще раз нагадую, яка проблемка. Ну, точніше, не проблемка, а ситуація. В шаблоні А у мене є, відповідно, малюнок на лівій сторінці. В всіх сторінках на цьому шаблоні, також на лівих сторінках є дане зображення. Але, припустімо, на сторінці 2 мені не потрібно цього зображення. Ну, я можу або застосувати шаблон немає, або, що простіше, одного об'єкта на ньому удерживая Ctrl-Shift, треба щелкнути. Я обираю інструмент. Так, як він у мене називається зараз? Він у мене обраний, перепрошую. Підказка не з'являється. Значить, Ctrl-Shift тисну і нажимаю на цьому об'єкті. Ви бачите, зараз я перебуваю на сторінці і, натиснувши саме Ctrl-Shift, я можу його змінити. Як бачите, навіть видалити можу. Але для того, щоб знову його туди застосувати, я ще раз перетягну. Все, так простіше буде, на мій погляд. Далі, тут є ще певні нюанси, але перевірте їх, я точно їх не перевіряв. Можливо, вони притаманні виключно версії CS5, тобто InDesign CS5. У мене ж CS3, тому самі загальні якісь такі рекомендації я вам даю, решту досліджуйте самі. Далі, <clears throat> нумерація сторінок. Ну, це, звісно, одне із найключовіших, я б сказав, питань. А як пронумерувати сторінки? Значить, дивіться, все дуже просто. Припустімо, у нас з вами є сторінки, оформлені виключно там на одному шаблоні. Значить, що я роблю? Якщо дуже просто, значить, я спробую зараз відредагувати А шаблон.
Хочу з нього зробити односторінковий, але тут не вийде. Ладно, не буду тут чіпати, що я зроблю? Значить, уявіть собі, я, наприклад, в даному шаблоні, от зараз я в режимі редагування, створю текстове поле простеньке, невеличке. На одній сторінці, на іншій. Я зараз не буду заморачуватися в плані там строго позиціонувати, можна це зробити, але зараз не в тому суть, скажімо так. І сюди мені потрібно вставити, поставити номер сторінки. Але якщо я поставлю сюди один, наприклад, да, перший номер сторінки, і трошки збільшу шрифт, щоб вам видніше було. Ну, наприклад, 70. Важко попасти сюди, <laughs> так. Давайте я масштаб трошки збільшу. О, виділилось. І роблю, наприклад, 60-м. Тут уже видніше буде, так? То це я ще раз вам нагадую, я роблю це в шаблоні. Якщо я просто поставлю <laughs> номер, то в мене один той самий номер буде в усіх сторінках. Ось дивіться, перша там немає, але в лівих сторінках в мене одиничка буде присутня. Ну хіба мені воно треба? Ні. Значить, що для цього мені треба зробити? Знову переходжу в шаблон. Вставити, от дивіться, зараз я в шаблоні. Вставити якесь таке цікаве поле, яке б автоматом туди підставляло номер сторінки. Значить, як це зробити? Читаю. Чтобы задать... А, не, чекайте, чекайте. Значит, разместите текстовый фрейм в области полей на странице, введите внутри его макета номер страницы. Ctrl-Alt-Shift-N у мене не виходило, чесно. Зараз я покажу. Можливо, це з версії. Ctrl-Alt-Shift-N. Нічого не вставляє. Значить, на жаль, отут <laughs> не написано. Воно говорить, що дане поле повинно виглядати як буква А. Не описано тут іншу, скажімо так, інший алгоритм дії, щоб ставити номер сторінки, але можна припустити, що це якийсь службовий символ, тому шукати це все треба здається, в типі, перепрошую, в типі, спеціальний символ. Так, символ розриву ні. Шаблонним текстом. Символ розриву. Ні, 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 ні. Значить, тоді отут текстові зміни, ні, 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 ні. Вставити спеціальний символ. Інше, давайте подивлюся. Так, ні, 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 немає. На жаль, немає маркера. О, номер поточної сторінки. От дивіться, тип, вставити спеціальний символ, маркер і номер поточної сторінки. Трошки треба пошукати. Коли це роблю, вставляється буква А. Що я тоді бачу? Дивіться, в правих сторінках в мене нема нумерації.
Але в лівих 2, 4 автоматом все йде. Ну, у мене тут двосторінковий шаблон, я, значить, трошки його поміняю. Зроблю так само текстове поле. І вставлю і сюди ж також, значить, роблю, що тип, спеціальний символ, маркери, номер поточної сторінки. А, тільки теж його збільшу до 60-ї, так здається. Ну, там я ще раз повторюю, що я не вирівнюю, просто не заморачуюсь над цим. Тоді дивлюсь, ось перша сторінка, ось друга, третя, ось четверта. Автоматом все міняється. Значить, якщо, відповідно, вам треба там зробити якийсь журнал, нам, наприклад, на першій сторінці не нумерувати, і на четвертій не нумерувати, а на другій, третій, четвертій, п'ятій нумерувати, то, відповідно, ви можете що зробити? Ви можете зробити, ну, наприклад, от я ще зараз таку ситуацію змоделюю. Ви можете для першої сторінки застосувати просто інший шаблон. От шаблон Б я застосував зараз. Бачите? В шаблоні Б ніякої нумерації немає. У мене є нумерація виключно в шаблоні А. От і все. В шаблоні А, от дивіться, друга, третя пішла, четверта, п'ята. І на останню я теж не хочу нумерацію. Давайте опять застосую сюди шаблон Б без проблем. Немає абсолютно ніякої нумерації. Значить, комбінація нумерації сторінок, їхньої розмітки і шаблонів — це виключно ідеальна комбінація, яка застосовується при верстці газет чи журналів. Не завжди в газетах на першій сторінці є номер сторінок, ну і так далі, так далі, так далі. Ще нагадаю, наголошу, можна використовувати шаблони двосторінкові, тоді, скажімо так, те, що буде на лівій сторінці, не обов'язково таке, як те, що на правій. І односторінкові — це більш такий простішенький варіант. Так, ще один нюанс. Ще один нюанс. Чтобы задать иной начальный номер или тип нумерации. Ну, тобто, там, наприклад, щоб сторінка в мене починалася не з другої, як тут, дивіться, а з п'ятої. Що тоді я роблю? Значить, я переходжу, очевидно, на дану сторінку і читаю. Перейти на начальную страницу в меню Layout Numbering Section Option. Задать щось треба. Угу. Ну, попробуємо. Перейшов на початкову сторінку. Тип. Так. Ще раз почитаю, що там у нас. Layout, Layout, в меню Layout. Numbering Section Option. <laughs> Давайте. Забув вже, чесно кажучи. Нумерація. Починати з. А ну так, перевірю таке щось. Щось на зразок, да. Стиль 1, 2, 3. Починати, наприклад, із п'ятої.
Нічого не зробилося. Дивлюсь. Чтобы задать иной начальный номер или тип нумерации, перейти на начальную страницу. Хорошо, перехожу. Ось. Ось вона. Далі тип. Параметри приміток документа із п'ятої, так? Нумерація з п'ятої. Ну, здається, так, окей. І що? Нічого не зробилося. Так, перепрошую, тоді перейду в шаблон. В шаблон А, на основі якого в мене йде нумерація, і роблю знову тип. Параметри приміток. З третьої нехай буде. Окей. Тут немає, тут з другої. Тоді, окей, ще раз перейду сюди і перейду вже в це поле безпосередньо. Тип. Параметри приміток документа починати із, ну, п'ятої. Нічого немає. Так, секунду, зараз я потренуюся, вам скажу. Так, народ, трошки я вас дезінформував. Значить, для того, щоб почати нумерацію з певного номера, не слід заходити от в тип. Це виключно ви міняєте параметри приміток, не самих сторінок, а приміток. Цього нам робити не треба, так? А от, хорошо, окей, з одиниці зробимо. Так, як воно було до цього. Бачите, все так само. А от, для того, щоб вам почати реально іншу нумерацію, ви в контекстному меню тієї чи іншої сторінки вибираєте параметри нумерації і розділу. І вже отут, ось дивіться, що ви робите. Починати нумерацію з, наприклад, п'ятої сторінки. Перевіряємо, тут нумерації нема, зато там буде вже шоста, сьома, восьма, дев'ята. Якщо, наприклад, я хочу отут починати іншу нумерацію, спробую, не знаю, наприклад, з 15-ї. Перепрошую, я не виділив цю сторінку. От, виділяю. Параметри нумерації розділу. Як бачите, тут сторінка 15, тут 6, 7, видно? Тобто нумерацію можна проставити, яку хочеш довільну, причому на тій сторінці, на якій вам треба. Оце я не виділяю сторінку, це виключно, наприклад, а можливо, виділяю, зараз подивимося. Хай тут буде з 25-ї.
Да, треба виділити норм 25, 26, 15, 16, 17. Да, досить виділити отаким макаром. Затемнення знизу просто показує, які зараз перед вами сторінки. Отак я виділяю і з контекстного меню обираю параметри нумерації і розділу. І тоді все буде нормально, без проблем змінювати нумерацію поточної сторінки. Для того, щоб вже ж вона відображалася, в шаблоні вставляєте текстове поле, і в те текстове поле вставляєте спеціальний символ, маркер, номер поточної сторінки. На цьому поки що все.